Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас особливий день – День української мови. Ми будемо подорожувати чарівною країною мови. Українська мова – це наша державна мова. Нею спілкуються майже всі українці. Вона дуже красива, мелодійна, ніжна й багата. Недаремно її називають калиновою, солов'їною, барвінковою. Сьогодні ми пригадаємо українські казки, письменників, народний одяг та пограємо з вами в дуже цікаві ігри. Перша наша зупинка називається «Казкова». Зараз на екрані з'являться ілюстрації з персонажами українських народних казок. Ви повинні назвати героїв, сказати, як називається ця казка. Першу казку та героїв назву я, а інші ви самостійні. Тож ця казка називається «Зайчикова хата». Головні герої – зайчик, півник та лисичка. Друга наша зупинка називається «Відомі письменники». Погляньте на їх портрети. Чи знаєте ви, хто це такі? Це відомі українські письменники. Це Тарас Григорович Шевченко, це Леся Українка, а це портрет Івана Франка. Вони дуже любили українську мову та писали чудові твори для дітей та дорослих. Наприклад, Тарас Григорович Шевченко писав такі відомі вірші, як «Садок вишневий коло хати», «Зацвіла в долині червона калина», «Тече вода з-під явора». А Іван Франко писав такі казки, як «Лисичка і журавель», «Три міхи хитрощів», «Лис і дрозд». Леся Українка написала такі казки, як «Три метелика», «Казка про оха чародія», «Біда навчить». Зараз на екрані з'явиться портрет письменника та одна з ілюстрацій казки або вірша. І вам потрібно визначити, кому ж належить цей вірш чи казка. Третя зупинка – лялькова. Діти, погляньте, хто ж це нас зустрічає? Так, це українська дівчинка та хлопчик. А з чого це ви вирішили, що це українці? Правильно, тому що вони вдягнені в український одяг. Вам потрібно описати, в що вони вдягнені. Опис вбрання дівчинки зроблю я, а хлопчика ви зробите самостійно. Дівчинка-україночка вдягнена в вишиванку. Це біла сорочка з червоною вишивкою.
Плахту, або ще кажуть спідничка. Вона яскрава, червона з орнаментом. Фартушок білий з вишитими візерунками. Віночок зроблений з квітів та стрічок у неї на голові. На шиї червоне намисто, взута у червоні чобітки. Одяг, в який вдягнені наші гості, називається український народний костюм. Його одягали на свята, концерти та особливі події. А тепер уважно роздивіться вбрання хлопчика та опишіть його. Пропоную трошки перепочити та виконати руханку, яка називається «Рідна мова – це любові кожне слово».
Перше слово це матуся, я до неї пригорнуся. Друге слово Україна, наша рідна батьківщина. В них любові так багато, буде в нас велике свято. Ми слова ці бережемо, з ними радісно ростемо. Рідна мова, це любові кожне слово. Українською співаєм, весь наш край ми величаєм, дружно плеснемо в долоні, ми малі синочки доні, хай звучить мова усюди, хай радіють добрі люди.
Четверта зупинка. Добери слово в риму. Українська мова дуже мелодійна. До неї можна підібрати багато рим. Тож пропоную пограти у гру, яка називається «Добери рими».
Пропоную вам пограти у гру «Добери до слів рими». Але що ж таке рима? Це слова, які мають однакове звучання закінчення. Вони співзвучні. Ось послухайте, наприклад, слово вушка, а на нього схоже слово так, грушка. Це і називається рима. Тож тепер давайте пограємо у гру. Роздивіться, будь ласка, уважно картинку. Чітко промовте, що на ній зображено, та знайдіть картинку зі словом римою. Ну що ж, готові? Перше слово паляниця. Яке ж слово нам підійме як рима? Варення, полуниця чи рушник? Так, нам підійде полуниця. Слово діти, а до нього рима? Правильно, квіти. Мишка, а до нього рима шишка.
Суп, а до нього рима буде зуб. Слово світлофор, а до нього рима буде помідор. Слово колосок, а до нього рима молоток. Дзвінок, а до нього слово так, вінок. Калина, а до нього рима буде правильно, малина. Мак, а до нього буде рима рак. Молодці, дітки, все ви вірно виконали.
П'ята наша зупинка – це мовленнєва гра, яка називається «Українські слова».
Мовленнєва гра «Українські слова». Доберіть словосполучення, поєднуючи іменники з прикметником та правильно вимовляючи закінчення в них. Україна – місто буде українське місто. Україна – квіти. Разом буде українські квіти. Україна – книга. Разом буде Україна – гори. Разом буде українські гори. Україна – криниця. А як буде разом? Україна – лелеки. Разом буде українські лелеки. Україна – борщ. Як буде разом? Україна – жито. Разом буде українське жито. Україна – вишиванка. А разом буде Україна – прапор. Як буде разом?
Діти, сьогодні ми з вами говорили про видатних письменників та українську мову, яка є нашою гордістю і нашим багатством. Ми будемо 21 лютого відзначати свято День української мови. Тож давайте будемо берегти нашу мову, вчитися говорити красиво і правильно. До нових зустрічей!